І про негідників в Пентагоні. В першу чергу, ви знаєте, є міністр закордонних справ в Німеччині, звати його Йоган Вадефуль. Мені здається, що він якийсь рідний брат Віткоффа або м- е- просто підкуплений, можливо, такими як Віткофф. Тому що міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль вважає, що Україні, ймовірно, доведеться піти на складні компроміси заради завершення російської війни проти неї. Але остаточне рішення у цьому процесі повинно належати українським громадянам. Каже він наступне: завдання дипломатії – виробити компроміси, які сторони конфлікту можуть підтримати. До цього, зрештою, безперечно, належать і болючі поступки. На його переконання, мирні домовленості можуть стати для України надзвичайно складним випробуванням. Він підкреслив, що українці мають самостійно вирішити, чи прийняти для них умови завершення війни, особливо зважаючи на вимогу Росії щодо масштабних територіальних поступок. І каже далі Вадефуль, для України це, без сумніву, буде надзвичайно складний процес, завершення якого може стати загальнонаціональний референдум. Про який такий референдум ти говориш?